Бачите? Ну супер, прекрасно. Ну, молодці, я задоволений. Хотів подякувати нашим героям за службу. Ми сьогодні зробили бартер. Ми передали від міста приміщення для бригади, а взамін отримали цей шеврон. Я думаю, це нормальний бартер, правда? Дякую. Дуже хороший, дуже хороший. І дякую вам, тому що ви є натхненник.
Сьогоднішній день є дуже велика потреба в пілотах безпілотних систем. Дуже потрібні нам хлопці, які вміють їздити, стануть механіками-водіями БМП танків. Це найголовніше. Решта – це, безумовно, стрільці. Стрільці, яких ми готові донавчати після навчальних центрів, для того, щоб вони максимально змогли виконувати свої завдання і повернутися додому живими та неушкодженими. На кожній війні, як і на будь-якому підприємстві, все визначається керівником. З мого особистого боку, я підтримую ініціативи, які приходять від меншого звена особисто до мене стосовно підготовки особового складу. І ми викладаємось максимум для того, щоб кожен боєць, який потрапляє до нас, він точно знав, яке завдання він буде виконувати, яким чином він буде виконувати і яким чином буде підтримувати його керівництво, для того, щоб він виконав завдання і повернувся знову ж таки живим. Протягом цієї війни багато функцій перейшли безпосередньо на бригади, на частини. І в переважній більшості це відбір особового складу, тому що це є дуже гнучка система. І якщо швидко не підлаштовуватись до реалій і запитів цієї війни, ми можемо програти. А для того, щоб того не відбулося, ну, відповідно, створюються такі рекрутингові центри.
Знайомство починаємо з співбесіди, далі обираємо посаду і погоджуємо її з командиром майбутнього підрозділу. Далі ми відправляємо рекрута на навчання безпосередньо в 182-й БРЕС, яке триває 45 днів. Далі він заповнює заяву. Після того ми направляємо його на ВЛК, наша медична служба направлення дає. Ми співпрацюємо з дружніми РТЦК у Львові, в Києві та в Краматорську.
І супроводжуємо майбутнього бійця в нашу військову частину для проходження служби.
67-ма бригада з перших днів повномасштабного вторгнення бере участь у війні. І як би ми цього не хотіли, в нас є втрати. Завдячуючи рекрутинговому центру, який відкривається в місті Львові, я впевнений, ми зможемо допомагати, ми зможемо бути корисними для всього західного регіону. Родини, близькі зможуть сюди звернутися, і їм буде надана як психологічна допомога, так і юридична допомога. Патронатна служба 67-ї механізованої бригади на себе бере відповідальність щодо юридичного забезпечення родин військовослужбовців, допомога з документацією, допомога з оформленням будь-яких документів.
Більше 30 тисяч мешканців міста Львова зараз є на передовій. І це різні бригади. Сьогодні нема іншої більш важливої речі, чим допомога Збройним силам. І дуже важливо також вміти доносити інформацію. Я думаю, цей центр – це буде центр, де можна прийти, порадитись, поспілкуватися і прийняти свідоме рішення. Тому що кожен з нас має захищати державу. Хтось сьогодні, хтось завтра. Це залежить від готовності, від тих зобов'язань, які хто має. Але кожен здоровий громадянин має мати таку готовність, тому що ворог був, є і буде. І він нікуди не подінеться. Ми, знаєте, не можемо москалу десь відсунути на інший кінець світу. Вони є нашими сусідами, тому вони будуть умиротворені, якщо ми будемо сильними і потужними. Якщо ви прийняли рішення свідоме йти служити, 67-ма – це правильний вибір.
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні!